Всім доброго дня, з вами інтернет-магазин МТЗ.Ок. Займаємось ми запчастинами до тракторів МТЗ, роторної косарки Wirax та граблі ворошилка Сонечко. Працюємо різними видами оплати, через оплатою через готівку, з оплатою з, на рахунок ФОП та на, з ен де ес. Сьогодні у нас на огляді комплекти та можна окремо придбати вкладишів корінних та шатунних до тракторів МТЗ. Є в різних виробників, різних номіналів, великий вибір, доволі великий вибір. Почнемо зверху, це у нас йдуть польського виробництва фірми Т Н А М, Т Н або Т Ш М його називають по-різному. Далі йде Юбана, виробник, як можете бачити. Е, Далі у нас іде виробництво велика. Нещодавно приїхала партія Е, Дайдо Метал Русь. Виробник, йдуть вони різних номіналів, номінал перший, номінал другий, ремонти перший, другий та третій, як можете бачити. Ось в таких коробочках. Ось такий вони вигляд мають. На двісті сороковий, двісті сорок п'ятий двигун, Д двісті п'ятдесят, Д, Д двісті, Д п'ятдесят просто є в наявності. Великий вибір. Якщо когось зацікавило, номер телефону для замовлення в описі для, до цього відео. А також в нашому магазині є великий вибір інших запчастин, оригінальних і не тільки. Це, ось як можете бачити, тут у нас помпи водяні оригінальні, центрифуги, корпуси фільтрів під єврофільтр. Ось такий на коробочці видно. Та багато чого іншого. Також є розподільники. Ось можете бачити перед вами. Це у нас іде ер пе сімдесят, ціна його дев'ятнадцять тисяч гривень. Також є ер пе вісімдесят, чотирнадцять п'ятсот ціна, оригінал класної якості. Також, якщо когось зацікавило наші запчастини, які в нас є в наявності, хто може щось, щось собі побачить, що потрібно, телефонуйте, номер в описі до цього відео. Є в наявності оригінальні турбінки, а також класні ось такого чешського виробництва. Дуже класної якості, навіть краще за оригінал. Хто бажає собі щось замовити, нагадую, номер в описі. Телефонуйте, підписуйтесь на канал, замовляйте все, що вам потрібно до МТЗ.